Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаємо Буковину з першою перемогою у VBET першій, у VBET першій лізі. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Дякую за привітання. Перш за все, дякую нашим Збройним силам за те, що ми можемо, дають нам можливість грати в футбол. Дякую їм. По грі я, як і всі, задоволені перемогою, але будемо розбирати моменти, будемо розбирати голи пропущені і багато чого не сподобалось, але в цілому задоволені. Головне на сьогодні було результат.
Наскільки важливо сьогодні було для команди свят- святкувати таку бажану перемогу?
Перемога завжди бажана, ми завжди хочемо перемагати. І ці дві гри, якщо ми зіграли нуль нуль, ми теж хотіли перемогти, але десь не вистачило майстерності, десь підвела реалізація. Сьогодні забили чотири м'ячі. Пропустили, правда, три, <laughs> це погано, але ми задоволені. Перемога, вона завжди дає позитив для команди.
Заключні хвилини додали сивих волосин вашим вболівальникам. На вашу думку, чому так сталося?
Ну, мені не додасть, що я лисий, <laughs> в мене немає чого додавати. А так, ну, вилучення не потрібно було. Тут емоції Івана Тіщенка, вони не потрібні були взагалі. І через емоції отримав червону карточку. Я вважаю, що не треба було цього робити. Він повівся на провокацію зі сторони футболістів Пробія. І якби ми грали в повний склад, спокійно би довели до чотири один, п'ять один, би забили би до певної перемоги.
Футбольні Городенка і Чернівці, вони так тісно пов'язані історично. Чи відчували сьогодні ось настрій і взагалі атмосфера дербі?
Та, звичайно, і вболівальники на трибунах, і зі сторони Пробія, і зі сторони Чернівців, Буковини, хто приїхав, це відчувається. Ми чуємо за спиною тут поруч тренерські лавки. Ми їм вдячні ще раз за підтримку, і що вашим, що нашим. Молодці, що в такий день приходять і вболівають за команди. Кожен за свої, і кожен як вміє. Ми <laughs> так, вони так.
Володимир Васильович, сьогодні інтенсивний, інтригуючий, багатий на голи поєдинок завершився для вашої команди поразкою, на жаль. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, в першу чергу я би хотів подякувати Збройним силам України. Хотів би привітати наших краян з Днем міста, святом Богородиці. Що стосується футболу, напевне, для болівальника він дуже був цікавий, бо тому що було забито сім голів. Ми готувалися до цієї гри, ми розуміли, з яким ми суперником граємо, і, напевне, хлопці не виконали таку установку, яку я дуже сильно просив їх, бо тому що ми грали з, футбол... з командою, яка ставить цілі виходу в прем'єр-лігу, і такі, бачите, ми зробили три Помилки, помилки три, що привели до гола. Відігруватися з такою командою дуже тяжко, але я хотів би хлопцям подякувати, що вони руки, коли ми пропустили четвертий гол, не опустили. Вони хотіли відігратися, вони грали для болівальника. Я думаю, що вони порадували болівальника. Три гола забити Буковині Чернівці не так просто, бо тому що там зібрані футболісти, які виступали у прем'єр-лізі, мають досвід виступу у прем'єр-лізі. Ми, ну, вчимося, поки що вчимося, бо тому що я своїх футболістів завжди налаштовую і говорю, що перша ліга – це не друга ліга, що тут виконавці більш мастеровиті і такі помилки допускати, як ми допустили у ігрі, не можна, бо тому що суперник нас зразу накаже. І так сталося, що, ну, ще раз кажу, дуже багато помилок допустили індивідуальних в простих ситуаціях, які привели до гола. А так в цілому хлопці старалися, молодці. Ще раз хотів би їм подякувати, бо це футбол. Готуємося до Кубка, постараємося побистріше забути цю ігру і готуватися. Зараз у нас приїде ще одна сильна команда, команда з прем'єр-ліги, Л Н З Черкаси, теж буде, як кажуть, хороше свято в Городенці, і будемо старатися реабілітувати себе перед вболівальниками.
Команда активізувалась наприкінці гри. Е, можна сказати, що не вистачило часу, щоб таки завести оцей мотор і вирвати нічию в сьогоднішньому матчі.
Знаєте, я тягнув замінами, рахунок був два один, я хотів в кінці усилити ігру і хотів усилити футболістами. Воно вийшло, але вже вийшло, коли рахунок став чотири один. Напевне, от четвертий гол, який, третій, напевне, гол, який привів просто з нічого три один, і зрозуміло було, дуже тяжко було два м'яча відігрувати, а ще б собі привезли пенальті. Хоча тяжко сказати, якби був рахунок три один, чи футболісти наші побігли, не побігли, але все рівно вони старалися, вони хотіли, вони молодці, вони забили три гола. Ну, всі ще перемоги у нас попереду.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.